Всім привіт, друзі, з вами Вадим Довченко. Додаткові матеріали до третього, четвертого і п'ятого уроків, найкращих шахових уроків. І сьогодні розглядаємо з вами партію Зігберт Тарраш, Ріхард Реті тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Тарраш вже був близько шістдесяти років, Ріхард Реті молодший, звісно, за нього. Напевно, найкращі роки Тарраша це були кінець дев'ятнадцятого, кінець дев'ятнадцятого століття, початок двадцятого століття, тисяча вісімсот дев'яностий по дві-, по тисяча дев'ятсот десятий рік прибл-, приблизно його активність була дуже-дуже на високому рівні, ось, займав перші місця в турнірах, ну, один з найбільших шахових теоретиків, звісно, і послідовник позиційної гри Стейніца, ось такий прямий послідовник, вклав дуже багато в шахи, позиційної гри саме, в позиційну гру. Ну і на цій партії, дивіться, з третього уроку є маленька відсилочка. В третьому уроці ми трішки говорили про короля і підключення гри, підключення короля до гри. А ще один момент – це слабкі поля. Отже, партія відбулася в захисті Карокан. Ми з вами її будемо поверхнево розглядати. Я розкажу тільки ідеї певні а, в цій структурі. Так, давайте, Е чотири, ось це в нас захист Карокана, хто не знає, ось буде знати. Це шість, це в нас захист Карокан. А кінь це три. Ну і варіант двох коней. Варіант двох коней, сам я полюбляю грати. Є пішак вперед, але там просто там, там погана позиція в чорних. Ось, ну, звісно, найсильніше продовження — це виставити слона на жэ чотири, ну, грає кінь еф шість. На кінь еф шість може зіграти просто десь пішак вперед. Е п'ять зараз комп'ютерний аналіз показує, що це досить непоганий варіант. А тут б'є. Зігберт Тарраш б'є, Зігберт Тарраш, до речі, грав білими, Ріхард Реті чорними. До речі, Ріхард Реті не реалізував, напевно, всій свій весь потенціал, так як за, захворів скарлатиною і помер. двадцять дев'ять чи тридцять дев'ять йому років було. Ну, я думаю, що він ще, напевно, що да, досить молодий був Ріхард Реті і не реалізував весь свій потенціал, проте дуже багато вклав в шахи також, напевно, найвідоміші ендшпілі Реті взагалі, і е, принцип Реті, ось, ну, хто знає це на ендшпілях, знає про Реті, ну, а також дебют Реті, перший хід кінь еф три. Ось, про Реті щось я мало розказав, ну, але це також дуже відомий теоретик. Ну, проте в шаховому плані, я думаю, Зігберт Тарраш його, а, якби випередив. Окей, отже, побили пішака. До речі, рідкісне продовження, щоб взяти пішака, взяли, взяли ось таким чином. Тому що, ну, ми тут війшли в структуру, де два пішаки проти трьох. І зазвичай відбувається атака цими двома пішаками пішакової, пішакової більшості, атака пішакової меншості. Отже, пішакова меншість буде атакувати пішакову більшість. Ви зараз це все побачите. Ось ми тут розвиваємося простенько. Слона чорнопольного дуже часто, білопольного чорні дуже часто розмінюють, тому що пішаки будуть виконувати функцію білопольного слона.
Погнали. Виводимо зараз ще чорнопольного слона, ну і все, розвиток практично завершений. А, ну і тут перший момент, таке включення А три. Зігберт Тарраш знав, що вже, вже тоді це все було продумано. А п'ять, А шість, Б п'ять, хочемо таранити цього пішака на, на Б чотири. Ось все стандартно, нічого нового не видумує Ріхард Реті, ну так грали ще й до нього. Отже, декілька тут моментиків, ну, відразу зараз пішак вперед якось зіграти буде погано, тому що ми просто поб'ємо і ніякої вже атаки пішакової меншості не відбудеться, саме тому підготовлює от ферзем, бачите, хочемо ще зіграти десь А п'ять і тоді продавити Б чотири. І зазвичай тури стають десь на відкритій лінії і атакуємо ці пішаки. Ось ця вся ідея. Зігберт Тарраш тут досить досвідчено класно захищається. Дивіться, чорнопольний слон повертається на це один, дуже класно захищає цю пішакову структуру. Ось ферзь, до речі, оцей вхід ферзем якось не до кінця зрозумілий, він тут захищає коня, тому що якщо його поб'ють, то насправді потім добратися до пішака Б два буде досить а, складно, вже не вийде цієї атаки пішакової меншості. Саме тому захищає ферзем цього коня, якщо слон поб'є, то вже проблем ніяких не буде. Ось, ферзь його зможе побити, ставимо туру на відкриту лінію. Ну, окей, дивіться, пішакова менша, атака пішакової меншості таки відбулася. Ми йдемо десь вперед, атакуємо. Ось білі, чорні реалізовують свою ідею, а білі реалізовують іншу ідею. Отже, ось цей хід, ось це включення, ось ще перед цим тура Е один якраз створили отаку загрозу ходу коня на еф п'ять, де розміняємо чорнопольного слона, і наш чорнопольний слон має виглядати краще. Взагалі, два слони буде виглядати краще в цій позиції, ну і допускає це Ріхард Реті, ось, і практично позиція відкривається, то і подивіться, ну, напіввідкрита позиція, і, чесно кажучи, є вже певні дирки. Тако, чому зіграв же шість? Тому що пішак зараз провисає. А як захистити його? Напевно, найкраще був захист саме кінь де шість. Був непоганий захист, і можна було якось так робити, тому що на взяття б'є кінь, ферзь б'є, і ось тут можна побити пішака відповідь. І ось тут нічия. Нічия, повірите, що тут, ну, важкувато що зробити, така суха позиція. Ось, але тут от зіграв же шість. І що це, що ми з вами з уроків вивчили? Отже, і вам, вам потрібно з цих уроків, які от є додаткові матеріали, взяти з партій основне, що ми розбираємо. А це послаблення яких полів? Чорних полів. Тут, бачите, навколо короля чорного ослаблення чорних клітинок. Ось, і оці слабкі поля, вони скажуть а, ще про себе. Ось, заходимо слоном, так, о, він так і зайшов, бо я так зіграв, а відразу не зрозумів, чи зійшов, чи, чи не зайшов він так. Ось, момент цікавий, кінь десь де хочемо розміняти два слони, звісно, що перевага двох слонів тут досить неприємна, тому що десь ферзь може, зможе перескочити, десь пішак, пішака можна буде побити, ну, є певні труднощі в короля, саме тому хоча б одного слона потрібно побити. Ще нічого страшного не відбувається, за дошкою взяли, взяли.
Ось, і ось тут починається реалізація оцієї переваги а, двох слонів. Можливо, тут не варто було віддавати цю туру. Ось, ну точно не варто було, це точно. Неточність, а, тому що потрібно було робити щось з цією турою. Атакувати цю туру, яка стоїть на Е сім, тому що вона досить активно зайшла на сьому лінію. А як ми знаємо, по Німцовичу, так, що сьома лінія, отакий ряд, який дуже важливий для тур. Ось. І не знаю, як тут можна було реагувати, чи можна було так грати. Напевно, що ні, там якісь певні можуть бути тура шах, король відходить, ферзь потім шахує. Да, і втрачається тура, напевно. А, пішак втрачається. Ось, ну те, що я вже зрахував, так що не можна було, бачите, так грати. Ось, ну проте Реті робить неточний хід, бачите, він був хорошим теоретиком, та проте в шахи інколи помилявся, так як всі шахісти помиляються. Ось, ну, а Зігберт Тарраш, вже бувши, слухайте, тут шістдесят років, мавши, ну, зіграв там досить-досить потужно, дивіться. Ось, а перший момент. Отже, тут є певні нюанси вже. А, тому що, по-перше, дивіться, тура стоїть на Е сім і є певні загрози. Якщо, і дивіться, як класно переставляє ферзя, атакуючи туру, можна буде зайти. По-перше, він перекриває цю діагональ, що якщо там тура зробить шах, можна буде спокійно відійти. І тепер реально чорним потрібно подумати, а як захищатися від всіх загроз, які тут повисли. Ось, не так все просто. А, саме тому, дивіться, от нападає, перекриває діагональ, нападає і хоче поставити ферзя на Е п'ять. Що й робить? Ось класна централізація ферзя, напали зараз на цього коника, хочемо десь зіграти тура С сім, і якщо десь ферзь відскочить неправильно, побити цього коня, ну, загрози зберігаються. Ось, тура йде на А вісім, хочемо атакувати, вже десь робити якийсь шах, хоча б якось рятуватися чорним, ну, проте дивіться, атакуємо ферзя. Ну, єдиний такий вихід, який знайшов Ріхард Реті, це розміняти ферзя. Проте, після розміну ферзів, що буде? А ну, я, як ви думаєте? Що буде після розміну ферзів? А там просто сьома, сьома лінія просто буде зайнята. Це раз, лінії для тур. Те, що ми з вами в першому уроці робили, да? Сьома лінія дуже важлива. Друге, в, тре, в, те, в третьому році ми дивилися, так? В четвертому і в п'ятому році ми розглядали з вами слабкі поля. І тепер ще один буде з третього уроку, відсилка до третього уроку, а саме а, взаємодія всіх фігур і короля в тому числі. Отже, взяли, взяли, шах, ну, ферзю, королю нема куди відходити, тільки аш вісім. Король аш вісім. Тепер напали на пішака, отже, такий гарний проміжковий хід, і на коня також напали. Ось, ну, тому що шах і забрали конячку. Але тут дивіться, що робить. Не б'ємо ми цього пішака, ні в якому разі, ми його не б'ємо. Нащо, для чого нам цей пішак, якщо король встигне вискочити з тієї пастки, в яку він потрапив. І ми тут повністю обмежуємо конячку. Граємо еф три. Дуже класне рішення. Слухайте, Зігберт Тарраш, от ця партія дуже класна, позиційна, чітка гра. І тепер активізація останньої фігури, а саме короля. Активізуємо королика. Ну, один момент, який тут хотів зробити а, Реті, це а, оцей хід він зробив для того, щоб, наприклад, якщо король відразу піде, можна перекрити це. І тепер вже точно не гірше. Ось в чорних, можливо, навіть краще через оцю слабкість, яка є. Ось, ну, в перспективі довгостроковій. Ну, але тут нікого ми нікуди не пускаємо. жі сім напали тепер на конячку, немає його куди толком перевести. Ось конячка йде, нападає на пішака, і тепер ми активізовуємо ще одну фігуру. Ідеально зіграв Зігберт Тарраш. Король жі три. Слухайте, пробачте, щось я довго затягнув, проте партія дуже-дуже цікава. І дивіться, король йде, йде далі, йде далі, він хоче з'їсти тепер цього пішака на е шість. Та який там пішак? Тут матувати ми будемо. Ми можемо просто зіграти, дивіться, хід еф шість, еф сім і мат королю. Все, друзі, ну от практично партія ось тут і завершилася. А, здався Ріхард Реті. Чому? Ну, тому що є от простий такий хід. А що робити з королем? Не до кінця. Ну, давайте зіграємо там жі сім. Окей. Може, зіграємо жі сім. Тура. О, жі вісім, тура жі сім, король аш вісім. І, напевно, можна просто зайти, правда? А, тура бе сім же ж, правильно? Атакуємо конячку і тепер на... Якщо напали, можна напасти тура де сім на конячку. От зараз я намагаюся знайти ці моменти. Ну і все. Да. Кінь провисає. Ось, і ще один загроза, яка висить. Основна загроза, яка висить. От якщо ми десь там зіграємо турою, ну там ще король жі вісім показано, ну окей, б'ємо коня. А якщо ми просто десь заберемо конячку, да? Ну то просто цей хід виграли, виграли партію, виграли, друзі. Ну ще шах, можливо, там може бути якийсь. Ну, просто б'ємо. Мат, мат в два ходи. Друзі, отака от цікава, цікава партія, слухайте. А, і війшла в історію, дуже класна партія Зігберта Тарраша, класного шахіста, ось, який вніс дуже багато. Ну і, звісно, Ріхарда Реті, класного теоретика. Так що ось така а, класна позиційна, позиційна гра. Ось, ну і момент, який ми можемо, да, активізація короля навіть в атаці вже в ендшпілі. Далі, а, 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 гра по а, слабких полях, по слабких клітинках. А, ну і також відкрита лінія. Дивіться, відкриті лінії і голов, для, в, а, як я назвав тоді це відео? Магістралі для тур. Ось ця магістраль для тур по сьомій лінії просто ідеальна в цій партії. Добре, друзі, з вами був, був Вадим Довченко. Це були додаткові матеріали до найкращих шахових відеоуроків. Всім всього хорошого, до побачення.